Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про методи пакувальники в Tkinter. Їх є в нас три. Так, це є метод pack, grid і place. Розглянемо їх особливості роботи і як можна використовувати на практиці. Ну, почнемо з того, що давайте створимо новий файлик, в якому ми будемо виконувати наші завдання. Для цього пропишемо new Python file. Так, і назвемо його там, ну, у мене сьомий вже йде. Далі нам необхідно буде створити, імпортувати бібліотеку Tkinter. Так, тому давайте за допомогою елемента from ми її імпортуємо. Далі задамо елемент Tkinter. Так, і створимо три, давайте чотири лейбла. Так, один, два, три. І вони там будуть мати різні кольори. Ем, ну і також не забуваємо закріпити наше вікно. Е, зараз, якщо ми запустимо на виконання нашу програму, ми побачимо, що в нас в вікні нічого відображатися не буде. Е, чому? Тому що ми не закріпили їх е, за допомогою відповідного методу пакувальника. Так, от бачите, зараз там все є, йде порожнє. Е, Якраз методи пакувальника, пакувальники використовують для того, щоб закріпити ось ці елементи лейбелів в певній частині вікна, в залежності від того, що за метод і що за елемент в нас використовується. Ну, давайте розглянемо перший метод pack. Він нас дозволяє закріплювати ці елементи послідовно один за одним, якщо ми в ньому не задаємо ніяких властивостей. Так? Тобто, якщо я задав просто pack і всередині функції pack я нічого не прописав, ці блоки в мене будуть записані один за одним. Так, от перезапускаю. І ми побачимо зараз, що вони, ну, типу, один під одним записані. Ось один, два, три, чотири. Проте цей метод pack може в собі містити і додаткові налаштування. По-перше, за допомогою методу side ми можемо вказати, яким, по якому блоці вони будуть вирівнюватися. Тобто, якщо ми говоримо про дефолтне значення, то вони вирівнюються за замовчуванням, за значенням топ. Так, але ми можемо і в іншому напрямку їх вирівняти, наприклад, взяти, задати параметр side bottom. І в такому випадку ці елементи в нас будуть відображені в зворотньому порядку. Тобто відлік їх буде починатися знизу. І, тобто самий перший в нас буде знизу і доверху. Аналогічно ми можемо працювати з елементами right-left, так, тільки вони тоді вже будуть розміщуватися по горизонталі. Так, от зараз перезапускаємо side left, і відповідно вони будуть прив'язуватися до лівої сторони і таким чином формувати собі якесь положення. Так, зараз у нас перезапуститься програма. Крім того, ми можемо не тільки задавати одинакові всім значення, ми можемо кожному елементу задати е, свій відповідне розміщення, і таким чином ці блоки в нас будуть е, вирівняні по різних елементах. Ну, наприклад, давайте задамо перший, це в мене буде по лівій стороні вирівнюватися, другий по правій і третій там, наприклад, навпаки, другий там поверху, третій знизу і четвертий справа. Ну і таким чином у нас наші елементи, кожен прив'яжеться до своєї частинки, за якого, ну, за якою він має вирівнюватися. Крім того, ми можемо також ще задавати параметр fill, який буде вказувати, як вони будуть ось ці елементи заповнювати нашу область вікна. Тобто fill це означає, що вони повністю заповнюють область вікна, а значення X чи Y означає, по якій координаті вони будуть заповнювати. В даному випадку X це буде означати, що вони по горизонталі, причому, що якщо я буду цей елемент збільшувати, відповідно, у нас буде відбуватися повне заповнення. Ну і в свою чергу, якщо я тут замість X всюди задам значення Y, так, відповідно, вони в нас будуть заповнюватися і розміщуватись вже цього разу по Y, тобто вертикальне заповнення здійснюватися. Так, ну, ми зараз тут не бачимо, але якщо ми будемо, наприклад, задамо їм вирівнювання по лівій частинці, так, то тоді воно у нас все пропрацюється. Давайте задамо side left і fill Y, тобто, щоб вони в нас рядочок стали. І тепер побачимо, що вони в нас залиють повністю всі елементи, які в нас є. Ну, воно здається, що ні, але от як ми починаємо вікно розтягувати, бачимо, що воно в нас на повні ці задіяно. Добре, тепер, ну, в принципі, по основному, що стосується метода пакувальника pack, це все. Тепер давайте будемо говорити і про інші методи пакувальника. Так, для цього ми з вами створимо якусь невеличку форму. Для створення реєстраційних форм найкраще використовувати метод пакувальник, який називається, який називається grid. Яким чином він дозволяє зафіксовувати наші значення? Він дозволяє розбити вікно наше на комбінацію рядків і е, стовпців. Ну і вказавши значення рядка і стовпця, ми можемо розмістити той чи інший елемент. Так, наприклад, якщо я задам комбінацію row нуль, column нуль, то елемент first в мене буде розміщений в е, першій колоночці і першому рядочку. Тобто буде розміщений ось тут, так, в лівому краю. Далі, наприклад, якщо я задам елемент second і задам йому позиціонування, що він у нас буде розміщений в другому рядочку, але в нульовій колонці, значить він розміститься у нас під елементом first. Ви можете зараз це побачити на дисплеї. Так, секунду, зараз перезавантажиться і відображиться. Так. Тобто, ну, це в нас був перший рядочок, це в нас був другий рядочок. Стовбець всюди перший, тому, відповідно, воно у нас записалося добре. Тепер давайте в цей об'єкт тут додамо елементи entry, куди можна буде вводити дані. Для цього ми створимо entry об'єкт, і для того, щоб його помістити біля елемента first, нам необхідно прописати наступну послідовність. Ми кажемо, що в нас це має бути рядок нульовий, так як це було в елементу first, але воно має знаходитися в сусідній колонці, тому колонку тут ми задаємо, що це вже перша. І коли ми перезапустимо цей елемент, ми побачимо, що цей об'єкт у нас помістився з боку, так, тобто в другому, в другій колонці. Ну і точно так само, якщо нам потрібно задати entry біля елемента second, то ми прописуємо блок entry і кажемо, що він має знаходитися в другому рядочку другого е, стовпця. Ну, оскільки в Python нумерація йде від нуля, то відповідно ми прописуємо row один, е, column один. Ну і таким чином у нас е, сформується е, відповідно е, значення нашого е, вікна. Так, бачите. Кількість цих рядків ми собі можемо задавати, скільки нам потрібно, ну, вони будуть додаватися відносно того, як ми розміщуємо нашу програму. Так, от бачите, тут ще купа, купа є місця, де ми можемо розміщувати відповідні наші об'єкти, і ми можемо там створювати додатковий рядок, додатковий стовбець і так само ці блоки розміщувати в нашому вікні.
Е, Це ми вже розглянули другий метод пакувальник, який називається grid. А тепер е, давайте поговоримо про останній е, метод пакувальник, який називається в нас place. Е, І він має також свої певні особливості, е, але про них ми з вами поговоримо згодом. Давайте розглянемо, як е, взагалі це може в нас е, виглядати. Ось ми, наприклад, імпортували е, бібліотеку Tkinter, створили лейбл. Е, І е, що стосується нашого метода пакувальника place, він може в нас мати наступні значення. По-перше, він може е, мати в нас відносні ширину, задавати відносну ширину і висоту е, об'єкта, який ми вводимо. Так? Е, Також він може визначати відносну позицію е, е, від батьківського, в даному випадку це в нас елемент е, вікна, в якому це буде знаходитися. Причому координати нуль — це нульове значення, один — це сто відсотків значення, тобто в самому нижньому куті. Е, Плюс ми можемо задавати і абсолютні значення у вигляді, там, наприклад, ем, е, відстані в пікселях. Так? Для цього задається не rel x, y, а задається просто значення x, y. Ну, давайте попробуємо зробити для нашого елементу звичайні координати. Так? Тому задаємо place x сімдесят п'ять, y сто п'ять, ой, y десять. Тепер, коли ми запустимо а, нашу програму на виконання, ми побачимо, що наш квадрат знаходиться в нашому вікні. Е, його позиція не залежить від нашого розміру вікна, так, і від того, наскільки наше вікно там збільшується, зменшується. Він буде стандартно стояти в тому місці, де ми вказали, тобто десять пікселів вниз і там сімдесят п'ять пікселів е, в бік по X. Якщо ж ми використаємо координати відносні, для цього нам потрібно прописати для нашої програми наступні комбінацію. Давайте створимо ще один лейбл, він буде жовтий, е, і додамо до нього значення, яке в нас буде називатися rel x, rel y. Вони здаються в е, діапазоні від нуля до одинички. В даному випадку нуль тридцять означає, що по X він буде зміщуватись на тридцять відсотків, е, по Y на п'ятдесят відсотків. Так? А тепер, коли я перезапущу нашу програму на виконання, е, ми побачимо, що наш об'єкт, ну, початково вони ніби знаходяться в одному положенні, але е, е, Lab два в нас буде прив'язаний до розмірів вікна, і в залежності від того, як змінюється в нас вікно, буде змінюватися і позиція цього об'єкта. Що стосується, відповідно, об'єкта першого, в нього воно буде стандартне, зафіксоване в вікні і складати відповідне ось таке значення.
На цьому, якщо говорити про базові елементи щодо е, методів пакувальників, це все. Тому дякую за увагу, до зустрічі.